Вітаю. Китай на днях показав свій штучний інтелект, який називається DeepSeek, і водночас Трамп оголосив про створення цілого консорціуму, який також має розробляти штучний інтелект, розвивати його, і все це там мають бути великі бюджети. І от, ви знаєте, оця от іде битва штучних інтелектів Китаю і Сполучених Штатів, а що ж російські пропагандисти? А російські пропагандисти можуть тільки від цього всього страждати, тому що навіть штучний інтелект розуміє, що російські пропагандисти брешуть.
Я задаю вопрос чат GPT. Значит, как там сказано в классике, свет мой, зеркальце скажи, да всю правду доложи. Спрашиваю, а Владимир Соловьев бывает на передовой? Спрашиваю я чат GPT. Он мне отвечает, нет. Нет достоверных подтверждений тому, что Владимир Соловьев когда-либо бывал непосредственно передовой в зоне боевых действий, например, в районе проведения так называемой специальной военной операции в Украине. В Украине, пишет чат GPT. Вот что важно понимать. Соловьев медийная фигура, а не военный корреспондент. Он является телеведущим и пропагандистом, а не журналистом, работающим горячим. И да, его репортажи носят пропагандистский характер.
Отак Соловйов, бачите, буквально полаявся з чатом GPT, який його обізвав пропагандистом і сказав, що він все бреше, нікуди він не їздив. І більш того, все це сказав, що війна відбувається в Україні, а не так, як оце любить Соловйов. Ну, насправді, ще в минулому році Кисельов вже жалівся на штучний інтелект, і це інший пропагандист, також розповідав, що він якийсь дуже неправильний, тому що він якось не хоче розповсюджувати російську пропаганду, або принаймні не так, як її хочуть розповсюджувати самі російські пропагандисти.
Пусти козла в город. По-перше, вже кожна десята стаття в світових медіа пишеться штучним інтелектом. А якщо так, то ворон ворону око не виклює.
То, как говорится, ворон ворону глаз не
По-друге, штучний інтелект відображує мислення і упередження тих, хто його виховав. Якщо це західний чат GPT, то на питання, чий Крим, він відповість ясно як. І далі по всьому стовбуру.
На вопрос, ответит понятно как.
Війну в Україні почала Росія в 2022 році.
Войну Россия в
Про організований Заходом переворот в 2014 році, про грузинських снайперів, про військовий похід на Донбас, щоб вбивати росіян, ніхто на Заході не згадує.
2014 году
Демократична і вільнолюбна Україна б'ється за свободу всієї Європи.
Адже Росія готова піти далі на захід. І далі. Росія втручається у вибори в США, Молдові, Грузії та Румунії. Під цим приводом навіть результати виборів у Румунії скасували. Північні потоки підірвали українські диверсанти.
Результаты выборов в Румынии
Симпатично. Це українці, що отримали дозвіл від США та Англії, обстрілюють Росію далекобійними ракетами «Атакамс» і «Storm Shadow».
Россию дальнобойными
Дурня. Американці й англійці по всьому ланцюжку.
Американцы и англичане.
Ну, так, також, як бачите, не сподобалися Кисельову та інформація, яку видає йому штучний інтелект. Мабуть, якби вони запитали, коли ж позвонить Путіну цей Трамп, також, мабуть, би ця відповідь не сподобалася росіянам, тим більше, що таке враження, що вони продовжують жити в очікуванні телефонного цього дзвінка.
Помните, Ирина Муравьева пела в фильме «Карнавал»? Вдруг раздастся гром небесный телефонного звонка. Весь мир замер в ожидании телефонного звонка Трампа Путину. Это, наверное, самый ожидаемый телефонный звонок за всю историю человечества.
Ну, не знаю, як за всю історію людства, але для Путіна, напевне, це дійсно найбільш очікуваний телефонний дзвінок, який ніяк він не може дочекатися, тому що його нема, нема. І навіть таке враження, що вони вже не дуже й вірять, що він ближчим часом буде.
Журналисты задали Пескову вопрос, полетит ли Путин в Вашингтон, если, допустим, будет договоренность о переговорах именно в Вашингтоне с Дональдом Трампом. Смотрите.
Как правило, это обсуждается самими главами государств в то время, когда они посчитают целесообразным организовать такой разговор. Пока мы не получали от американцев никаких сигналов, поэтому мы работаем, что называется, по своему графику. Готовность сохраняется. Такая же готовность, насколько мы слышали, сохраняется и с американской стороны. По всей видимости, требуется определенное время.
По всей видимости, требуется определенное время. Все готовы, и Путин, и Трамп, но встреча до сих пор не запланирована. Еще раз проговорим, что официальных сигналов по закрытым каналам связи из Вашингтона в Москву не поступало. Все меньше сообщений в последнее время о том, что они встретятся, <laughs> ну или хотя бы созвонятся.
Отак, не дзвонять, не пишуть, ніяких повідомлень не присилають. Ну, якось це все от... А буквально Пєсков сидить і чекає і разом з Путіним.
А чого ж не дзвонять і чого ж не пишуть? Я можу припустити, чому не дзвонять і не пишуть. Тому що Трамп, мабуть, чекав дещо іншого від Путіна, а тут він дізнався про реальність. А саме те, що Путін хоче і як він собі уявляє всі ці переговори, і те, як він собі уявляє ці переговори, не співпадає, як уявляє ці переговори в команді Трампа. Зараз ми про це і поговоримо більш докладно. Ну, по-перше, важко не помітити, що вся російська пропаганда, і Путін, зокрема, також, я про це вже якось вам розповідала, говорять про те, що ну не готові якось росіяни зупинитися, і взагалі, от це і все, як собі Трамп уявляв, що ну, буквально варто передзвонити Путіну, він зупине бойові дії на ті лінії бойового зіткнення, які є, і потім підуть переговори. От все це не спрацьовує, тому що не так це уявляє Путін, він не збирається зупиняти бойові дії в момент переговорів. А це зовсім не те, що думав собі Трамп, коли казав, що за 24 години він щось зупине. От він саме так собі уявляв, от він позвонить, зупинуться просто бойові дії, а далі можуть іти безкінечні переговори. І от вам вже прямим текстом пропагандисти розповідають, що ні, не це, вони не хочуть цього і цього не буде.
Вопрос, где мы остановимся. И уж точно необходимо помнить четкие абсолютно условия, которые были поставлены президентом Российской Федерации. Уж очевидно, мы должны дойти до своих конституционных границ как минимум, а дальше обеспечить все то, что было написано 21 декабря. Нет, это не 21 года.
21 года.
То есть там, по-моему, 15 декабря было. 21 года. Ну, то есть в эти числа. Декабрь 21. Так что мы не остановимся. Мы не остановимся.
Правобережная часть Украины, которая сейчас еще Украина, вот, она является Российской Федерацией.
Никто никакую войну останавливать не будет.
Об этом тоже было.
Мы убьем всех нацистов. Вот просто, чтобы было понятно. Никто, Владимир Владимирович сказал отдельно, мы не будем останавливать боевые действия на время переговоров. Этого не будет. Такой опции не существует.
Далі Путін, по суті, почав висувати якісь умови для того, щоб, в принципі, почати переговори. І от умова, про яку вони останнім часом найбільше говорять, це ще на минулому тижні Путін наговорив про те, що ну так не може ж він розмовляти, тому що там і є указ, який там підписав Зеленський про неможливість ведення переговорів. Але головне, що існує сам Зеленський, який з точки зору Росії Ну, не та людина, з якою вони хочуть говорити, саме тому вони намагаються розповідати, що він там нелегітимний, ще щось, ще щось. Ну і, власне, це також те, що зриває всі ці переговори, яких би хотів Трамп. І Путін про це буквально сказав, от тільки якби там Трамп хотів з ним щось почати, от Путін йому на минулому тижні ще раз взяв і зірвав всі ці можливі там якісь дзвінки.
Здесь тоже есть вопросы, которые требуют особого внимания. Например, как известно, действующий глава режима в Киеве, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров. Как же сейчас можно возобновлять переговоры, если они запрещены? Если в рамках действующей нормативной базы переговоры начнутся, то они будут, строго говоря, нелегитимными. А это значит, что и результаты этих переговоров можно будет объявить нелегитимными. Пока этот декрет не отменен, какие-то предварительные наметки, конечно, можно сделать, но о серьезных переговорах, конечно, в условиях запрета с украинской стороны вести эти переговоры, конечно, в условиях этого запрета говорить о чем-то серьезном достаточно сложно.
Любые переговоры с нелегитимным нелегитимны, как и их результаты. Договоренности будут юридически ничтожны, а значит, и отказаться от них можно в любой момент.
І от для чого вони це говорять? А знаєте, тут є насправді кілька речей, які для РФ дуже важливі, і для Путіна також. Ну, перше, вони це говорять для того, щоб виключити Україну з переговорів. Вони не хочуть говорити з Україною. Вони бояться цього, вони бажали би говорити з Сполученими Штатами і домовитися за спиною України. І саме оціми розмовами, що там щось нелегітимне, що там щось, якісь укази, і вони не можуть ні про що домовлятися, це для того, щоб переконати Трампа вивести Україну з переговорів і щоб говорити тільки один на один з Трампом. Без України, без Європи, а от якийсь такий договорнячок. І от, в принципі, ну, пропагандисти про це прямо й говорять.
Заключение мирных переговоров невозможно в присутствии Украины по одной простой причине. Владимир Владимирович очень четко сказал, а власть нелегитимная. Не можем переговариваться. Эти договоры будут не юридически безупречны.
А от друга причина, вона більш цікава. Друга причина полягає в тому, що РФ придумала зараз собі таку історію, що треба спонукати наших союзників українських для того, щоб вони тисли на Київ, щоб в Україні провели вибори. І ви, мабуть, помітили, що зараз з'явилися якісь там буквально передвиборчі плакати про те, що там щось вилікуємо Україну, або дописи дивні, що ворог не в Москві, а в Києві. Оце все це вкладається насправді в оцю концепцію росіян про те, що треба влаштувати в Україні вибори для того, щоб дестабілізувати Україну, для того, щоб її буквально порвало, і для того, щоб це спростило тиск на Україну, щоб змусити її в буквальному сенсі для декапітуляції. І якщо раніше про це в ефірах російських не дуже яскраво говорилось, то от вам спіч буквально Соловйова, який виключно про це, де він буквально в деталях розказав, як вони собі бачать оці от примушення Україну до виборів.
Но если и переговоров не будет, то не будет избирательной кампании. Но я это даже вообще оставляю.
Наоборот.
А я считаю,
Наоборот, должна быть избирательная кампания, чтобы могли быть какие-то переговоры. Поэтому Путин и сказал, что подписанные документы будут нелегитимны. Утром стулья, вечером деньги.
А от тепер ви послухайте, як він розповідає про те, навіщо і потрібні вибори Росії, і, по-друге, ну, як вони собі бачать оці вибори в Україні, які мають оце все, ну, буквально розірвати.
последовательность действий и события, которые, скажем, приведут к результату, который необходим и нужен для России. Вот я считаю, это крайний, вот это самый важный аргумент.
А какой результат нужен для России?
Результат нужен какой, мы говорим, что то, о чем говорил президент Российской Федерации, это нейтральная, неблоковая Украина. Я правильно понимаю? Я правильно цитирую президента?
Нет.
Нет?
Еще демилитаризован.
Нет, это был уже промежуточный этап.
Демилитаризованная, да.
Это было на момент подписания Стамбульских договоренностей. Но изначально мы говорим о стратегической безопасности.
Да, но она включает в себя эти аргументы.
То есть у нас изначально... Ну, это всего лишь один...
Но это важные аргументы, Владимир Рудольфович.
Нет, это один из элементов. Это же... Ведь, ну как? Ну хорошо, если она то может она быть и нейтральная, и безблоковая, и без армии. А ведь может быть и немає.
А если ее нет, то в общем, все равно.
И тогда, когда она немає, она уже точно нейтральная, и точно безблоковая, и точно не проблема.
Ну, тобто, це і є мета того, чому заговорили про ці вибори, про те, що треба їх провести буквально негайно і трохи не до переговорів. Для того, щоб не існувало України. Так вони це собі бачать. І, власне, от буквально от сказавши це, вони пояснюють, ну, от, як сам процес виборів з точки зору Росії має дестабілізувати Україну.
Для того, чтобы так случилось, нужны выборы.
Да. Нет, для этого нужны переговоры, извините.
Выборы, выборы, кандидаты там будут Пойдет Ляшко, придет баба с косой, Вовка Зеленский выскочит.
Опять про Ляшко, да?
Все будет как обычно.
То есть и люди будут за этим процессом наблюдать?
Люди будуть за цим процесом спостерігати.
А люди будут за этим процессом наблюдать и говорить, кто вы такие? О, появится появится атаман.
Они еще в нем будут То есть вы создаете прецедент того, что это так будет?
Конечно, появится атаман, пан
Ага.
Первый раз, что ли, господи.
Порошенко. Они будут цепляться друг к другу в волосы. Они начнут подбирать у себя, ой, таки да, они начнут банды собирать.
Боже ж мой, не.
Люди с фронта будут уходить, говорить, мы будем воевать и за Юлю. А другие говорят, не, у нас атаман Порошенко, Любо, Любо. Вот все начнут друг с другом, пойдут Киев брать. Отличная тема.
Вот категорически не соглашусь.
А почему?
Категорично не
Вам не
Категорически.
погоджуся.
нравится, когда они друг друга перебьют? А я за... Еще появится банда Кличко. Ой, очень хорошо, очень хорошо. А банда Ляшко. Вот сейчас они друг другу, как пауки в банке, удушат. А поговорим мы потом с американцами.
Ну, що вам сказати? Насправді це все очікування не перший раз від українських виборів у Росії. Такі, ну, буквально на кожних виборах Росія намагається щось таке влаштувати в Україні. Не тільки в Україні, насправді. І по суті, зараз це те ж саме вони намагаються зробити по всьому периметру українських кордонів. Але от так, от відверто, от в такій цій формі, ну, давно вони про це не говорили. Да? І давно, я би сказала, так відверто не намагалися просувати всі ці тези в українському просторі і шукати якихось людей, які би ці тези просували. Тому що я вважаю, що всі ті, хто зараз повилазив з цими виборчими історіями, ну, бачите, не думають росіяни, що там хтось такий виграє і все. Ні. Вони, це, знаєте, для них такий розхідний матеріал зараз кинути, щоб просто ці люди озвучували потрібні наративи російської пропаганди. А от що росіяни бачать в кінці всього цього процесу, ну, також достатньо прозоро розповів той же Соловйов далі.
Начнутся войны, олигархи попробуют качнуть, они поймут, что они не могут удержать территорию, побегут договариваться, окажутся польские центры влияния, венгерские, появится даже какой-нибудь несчастный с румынским центром влияния.
Князь Русинский.
Ай-не-не, ай-не-не, да, князь всех беззубых. Ну, то есть кто-то должен будет появиться. И тут войдет Красная Армия и освободит Киев.
Классика.
Ну, знаєте, ще я вам скажу так, оці всі очікування від українських виборів, вони, в принципі, ну, таке, знаєте, дурний думкою багатіє, тому що от рівно те ж саме вони очікували в 19-му році, що от зараз буде там якийсь кандидат, який з'явиться і який підпише капітуляцію. І от зараз знову та ж сама історія. Вони очікують, а з'явиться якийсь кандидат, який підпише капітуляцію. І дуже багато насправді про це говорять.
Скажу таке, звичайно, українські вибори зараз це щось дуже малоймовірне і зовсім незрозуміле. Звичайно, вони призведуть до дестабілізації певної в країні, але от сказати, що вони будуть отакі і отаке, от, і отаке призведуть в результаті, і от хтось потім піде з ними перемовлятися, ну, це ті ж самі очікування, які вже не справдились один раз, і вони не справдяться знову. Ну, але вони, бачите, про це говорять. Більш того, зараз абсолютно видно, що дуже посилилася якась така риторика російської пропаганди, яка спрямована і на внутрішню аудиторію, і на українську, і головне на Захід, про те, що взагалі вирішити якось умиротворити Росію можна тільки, якщо знищити Україну як таку. І саме цю думку вони найбільше доносять зараз до Трампа і взагалі до всього світу. Ну, по-перше, сам Путін так сказав. От оця його зараз цитата, яка буде, от послухайте взагалі, як вона сформульована.
Долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа.
І це треба трактувати не знаєте, в цьому регіоні це ніби як Європа, Євразія. Ні. Мається на увазі, вони навіть Україну не називають. Вони кажуть, ця територія. І от зараз вже от останній був ефір, коли в неділю Кисельова, де він от таку от карту показав, де нібито до України, ну як вони вважають, завжди вони люблять розказувати, як там спочатку Леніна, потім Сталін щось там приєднував до України. Все це, звичайно, повна маячня, тому що якби не було Української Народної Республіки, яка просто змусила з українцями, ну не було б що до чого приєднувати. Але от розказуючи оце все, вони починають розповідати про якісь народи, які живуть на цій території. На цій території живе, ну, щонайменше 80 або 70% українців етнічних. Якщо подивитися на територію Росії, де не живе стільки росіян, де росіян живе, ну там, дай Боже, 40%, а все інше це малі народи, і які зовсім не мають жодного стосунку до росіян. Отам, да, отам, якщо почати будувати згідно з волею народів на ті території, то може і не буде після цього ніякої Росії, а залишиться одна Московія, і там і буде російський народ, а все інше це будуть зовсім якісь інші народи. З Україною все зовсім не так. І от саме оці от розмови, це все спроба якось Знаєте, знов зіграти в оцю те, що вони намагалися зробити на початку війни. Ще в 2014 році, коли постійно там виникають періодично якісь розмови про те, що а от там Польща щось від України може забрати, там Угорщина може щось від України забрати, ще хтось може від України щось забрати. І саме, згадайте, саме з цією пропозицією вже не раз Путін виходив до наших сусідів, коли починав в різні часи, і в 2014 році, і після цього, і зрештою в 21-му, 22-му році, коли він починав розповідати про те, що не заважайте, а візьміть буквально те, що вам подобається, а ми оце візьмемо, росіяни там захоплять те, що їм подобається. І ці розмови зараз знову активізувались, ці розмови зараз знову підвищилися, і з цими розмовами вони зараз знову намагаються йти до Трампа. Саме з цими. Це треба дуже добре розуміти, для того, щоб розуміти, як уявляють собі росіяни зараз, ну, те, що у нас тут люблять називати, от мирні угоди. От мирні угоди росіяни зараз уявляють як остаточне вирішення українського питання. Тому що ніякої України з їх точки зору бути не може, вони про це прямо говорять постійно, кожен день зараз, буквально в кожному телеефірі. І якісь, знаєте, ефемерні народи на цій території. От так це насправді має вигляд. От такі умови пропонує Путін. Їх треба чути і розуміти, що це і є те, з чим він намагається вийти на переговори.
Понятно, что Путин говорит именно о большом регионе, где границы исторически перекраивались всеми, от Габсбургов и Версаля до Ленина, Сталина и Хрущева. И если действительно уж так не втерпешь Киеву повести себя демократично, то договаривайтесь с соседями, вряд ли кто будет возражать, и возвращайте тоталитарные подарки. Нужен ведь устойчивый мир в регионе. Тогда так. И Америка должна быть в деле.
Ну, таке, отак от прямо, абсолютно, нічого не приховуючись, це формулюють. Ви повинні просто це знати. І коли хтось тут говорить про те, що переговори, які негайно треба, так переговори про це, не про що інше, не про якісь інші речі, не про заморозку по лінії фронту, ні. Ті переговори, на які зараз готова йти РФ, оце отаке про остаточне вирішення українського питання, про розчленування України. І Америка повинна бути в ділі. І саме тому Трамп поки що й не дзвонить Путіну. Тому що інших звідти ніяких, знаєте, ну, чуток, думок просто не надходило. Звідти йде тільки таке. Для того, щоб з Росії почали йти якісь інші думки і якісь інші умови для взагалі початку розмов, треба дещо інше. Треба зупинити наступ росіян, треба, можливо, їх навіть відкинути в деяких місцях. І тоді так, можливо, в Росії з'являться інші ідеї для переговорів. Поки що вони не з'являються. Поки що все отак от має, отакий от має вигляд. Чи варто в такому разі зараз прямо їх починати? Мені здається, це питання абсолютно риторичне, про яке, нема чого говорити. Ну, а поки от Трамп не дзвонить, поки не зрозуміло, є тільки оці висловлювання безкінечні Путіна і його спроба зірвати реальні переговори і накинути буквально, змусити погодитись на свою якісь оці свої от фантазії. Між тим, російська пропаганда починає не просто, знаєте, шукати якісь там спільні з цим, а вони раптом з'ясували, що, ну, власне, їм там не дуже то якось є що ідеологічно запропонувати. Бо Путін вважав себе там лідером консервативного світу, а тут вийшов Трамп, і якось от тепер, ну, прямо незрозуміло, виявилося, що єдине, що поєднує Трампа і Путіна, це не бачення на Україну, бо не дзвонить же ж, не якісь там інші речі, а от буквально одна тільки річ.
С ценностями. Вот глядите, мы все. Вот Трамп сказал, что он не любит гомиков, извините. И вроде он главный стал консерватор в мире. И что? Это что вот, признак чего? Гитлер тоже не любил, кстати. Очень не любил гомосексуалистов. То у него по-простому было. К стенке ставил вообще без этих. Я думаю, что все-таки нам идеологему нашу как-то надо прояснять. Но она не может от таких вещей зависеть. Это какие-то такие, знаете, консерватизм вроде бы. Я уже слышу, так сказать, ну вообще Трамп молодец, он вообще наш практически. А что мы теперь должны вместе с ним вперед <laughs> к победе на ЛГБТ идти?
Ну, десь так і перемовини ці всі. Поки що єдине, про що можуть Трамп і Путін говорити, так це от про вперед до перемоги над ЛГБТ. Тому що всі інші теми перемовин, ну, поки, а особливо теми перемовин, як там закінчення війни в Україні, поки що при таких початкових умовах, знаєте, не просто ну, принизлива для Трампа, а прямо скажемо і неможлива, тому що Україна воює за себе, ніхто за неї інший не воює. І якщо ми самі не йдемо на такі умови, як розчленувати Україну, то ніякий Трамп, вибачте, нас не може змусити до цього. А хто буде так казати, що от нас примусили, ну це значить, що він вже здався і що він домовився з Путіним. Тому що, ще раз, ніхто не може український народ змусити до капітуляції і до того, що просто знищився він. Це може зробити тільки сам український народ. А український народ от не хоче. Відтак і перемовин ніяких нема. Ну, можуть, я ж кажу, вперед до перемоги ЛГБТ хіба що поговорити поки що. Тому й нема дзвінків, тому все це відтягується, тому мова йде вже про півроку, там може в березні, може не в березні, може в травні, може ще кудись. Ну а насправді просто всі чекають, як це все вирішиться на фронті. А краще не чекати, а краще все ж таки бити окупантів і їх виганяти з нашої території. Тоді це буде дійсно якась основа для переговорів. От так от. Побачимося.